Вітаю, друзі! Знайшов я в магазині таку штучку цікаву. Маленька передісторія. Шукав своєму товаришу ліхтарик для бойового медика. Варіантів велика, велика куча. Великий вибір є налобні ліхтарики, ручні ліхтарики, причепні ліхтарики, підвісні ліхтарики, на плівці 3М, на мотузках, ну, які завгодно. Але маючи досвід бойового медика, я скажу, що найкраще ті ліхтарики, які не треба тримати, які можна повісити на свою спорягу або на спорягу, яка в тебе на голові, тобто на каску. На шльому каску. І знайшов я от такий ось ліхтар, це від бренду Energizer, називається HardCase Tactical. І я дуже приємно здивувався цьому товару. Зараз зробимо маленький анбоксинг, я його вам покажу, розкажу. По-перше, що ми бачимо в наборі? Одразу йдуть дві батарейки Energizer. Далі ліхтарик, трохи макулатури. Інструкція то для слабаків, ми і так розберемось. Причому сама упаковка максимально проста. Чому він мені сподобався, чому я на нього звернув увагу? HardCase Energizer для мене щось нове. Я не знав, що Energizer робить щось тактикульне. Знав, що робить ліхтарики, знав, що роблять елементи живлення, набори з ліхтариками. Вже готові рішення у них є ліхтар і дофіга елементів до нього. А тут така ситуація. В общем, чому він мені припав до душі? По-перше, ну, типу, в ціновій політиці він більш-менш норм. По-друге, спосіб кріплення. Металева кліпса на задній частині. Він вішається ось таким чином на вашу спорягу. Є аналоги американські контрактні, але там ціна питання і їх дуже важко дістати. Сама головка цього ліхтаря, вона під кут 90 градусів повертається шляхом натискання на бокову кнопочку. Тобто можна підвісити на снарягу, розгрузити собі руки. Можна його використовувати як ручний ліхтар. Має петлі для підвішування, ну, тобто cool. Далі. У нього дуже гарна Дуже гарна яркість має бути. А що не так? А не так, то що його треба розблокувати. Да, кнопка блокування – це класна річ, тому що буває таке, що ліхтарик натискається в самий непідходящий момент. О, і він світить. Основне світло вмикається з задньої кришки. Далі, тут є інфрачервоний режим в режимі постійного світла і в режимі BEAM, тобто маячок. Далі він має всі кольори: зелений, червоний, синій. Можна всі три одразу вимкнути, що прикольно досить. Ну і інфрачервоний. При переведенні в центральне положення цього язичка він вимикається повністю. В принципі, для бойового медика, для інженера та й, в принципі, для піхотинця підійде також. Декілька режимів яркості для всіх діодів, тобто синього, червоного, зеленого, для основного ліхтаря і для інфрачервоного. Тож, круте рішення. Хто шукає ліхтарик, раджу. Зроблений з ABC пластику, прорезинений. Ну, класна тема.